На ярмарок професій в обласний музично-драматичний театр зібралися випускники чернігівських шкіл цього року, а також безробітні молоді люди, аби зорієнтуватися в нинішній ситуації на ринку праці. Шкільні роки пролетіли швидко, і зараз, майже як у відомому вірші Маяковського, постають питання, що робити, чим зайнятися. На ринку праці нині є потреба в тисячах спеціалістів, причому робітниках, а не юристах чи економістах. І щоб знайти своє місце під сонцем, треба зорієнтуватися в розмаїтті професії. Для цього і потрібні такі ярмарки.
Не вистачає якраз робітничих професій, а вузи готують економістів, фінансистів, юристів, які проходять потім перенавчання і шукають для себе роботу. Тим паче, що на сьогодні з обласного бюджету фінансується професійно-технічна освіта в області. І нам необхідно шукати такі шляхи, щоб і підприємства, і наші навчальні заклади готували професію, заключали угоду, і діти вибирали якраз ті спеціальності, за які вони будуть працювати в подальшому і мати достатній заробіток.
На ярмарку школярі мали змогу познайомитися з різними закладами профтехосвіти обласного центру, правилами вступу до них, умовами навчання, перспективами працевлаштування. Крім того, презентували свої можливості Кримський, Одеський і Рівненський центри профтехосвіти Державної служби зайнятості. Звичайно ж, працювали і консультативні пункти Чернігівського центру зайнятості.
В цьому році ми робимо акцент на робітничих професіях, тому що, от, наприклад, такі цифри я можу привести. У минулому році 18 тисяч до нас звернулося осіб із вищою освітою. Для них вакансій було тільки 7 тисяч. А на робітничі професії потребує 15 тисяч роботодавець, в минулому році було вакансій 15 тисяч. Таких осіб, які перебували на обліку і можна було б задовольнити потреби роботодавця, недостатньо було. Тобто оцей дисбаланс на ринку праці, який має місце упродовж років і не тільки в нашій області, а в цілому в державі і в цілому в світі це спостерігається, то на даний момент необхідно дійсно робити акцент на виборі робітничих професій для молоді, яка стоїть перед вибором професії. Але це треба зробити настільки цікаво, щоб молодь почула, що це за професія, де вона може працевлаштуватися після закінчення навчального закладу, яка заробітна плата буде вона отримувати, які перспективи росту. От. Тобто ми намагаємося таким чином побудувати роботу ярмарки, щоб і роботодавець виступив перед випускниками, і навчальні заклади. Ну і зрозуміло, що наші спеціалісти ще могли попрацювати з тестами, з опитувальниками, якщо хтось із випускників ще має бажання Визначить, чи правильно він все-таки зорієнтувався, куди ж все-таки поступати після закінчення навчального закладу.
Зрозуміло, що саме освітні заклади зрештою визначають професіональне обличчя регіону. Освітяни не стоять осторонь існуючих проблем.
Взагалі у нас 22 професійно-технічних навчальних заклади в області, де навчається близько 9 тисяч чоловік, готують по 68 професіям. В тому числі кожен рік ми вводимо нові професії. Нові професії важко створювати, безумовно, навчально-матеріальну базу при нинішньому фінансуванні, бо держава виділяє, на жаль, тільки гроші на захищені статті. Але завдяки тому, що професійно-технічні навчальні заклади самі заробляють гроші, адже дитина, коли вона учень професійного училища, на практиці 50% заробітку йде йому як заробітна плата, а 50% залишається на розвиток навчально-матеріальної бази. Крім того, залучаємо спонсорів, базові підприємства, ті, для яких готуємо, допомогу іноземних наших колег. Одним словом, стараємось для того, щоб були професії в наших навчальних закладах, які б відповідали ринку праці.
Відвідувачів на ярмарку професій сьогодні було чимало. Для декого з цих молодих людей, можливо, саме цей захід визначив його професійне життя.